Доброго дня, панове! Сьогодні знову записуємо Майнтест. Давайте трішки полазимо в мене в хаті, подивимося, що я тут нахімічив. Насправді, в мене, як ви пам'ятаєте, вже є ліжко. І чим я планував займатися, насправді? Е, я насправді хотів е, все ж таки дочекатися, поки виросте ще раз хлопок, тому що мені потрібно, так мовити, походне ліжко, якого в мене зараз немає. Тим не менше, я все ж таки хотів би трішки щось зробити з, безпосередньо з самою хаткою, тому що, як бачите, зараз хатка вже нормально побудована. От, мабуть, оце зрубай, мені, мені, мені чомусь це не подобається. Це виглядає якось дуже дивно. Давайте зрубаємо оцю <clears throat> цікаву штуку. Насправді, у чому проблема? Не, у мене немає блоків захисту, тому я не можу будинок захис-, захистити. Насправді, я можу поставити захищені двері. Просто зараз у мене є, як бачите, мідний зливок, і можна зробити, ну, за умови, що в мене насправді є деревина, але деревина, як бачите, в мене є. Ось так, якщо ми зробимо ось так, то ми отримаємо захищені двері, ось такі. Але я хочу все ж таки поставити не захищені двері, а просто поставити блок захисту, тому що блок захисту значно ефективніше працює. Тому що блок захисту захищає взагалі всю територію, а не тільки двері самі. Тому що через стіну також можна пролізти. Тому це теж дуже хороша ідея. Тому треба зробити що? Я думаю, все ж таки, що варто все ж таки поставити блок захисту, але блок захисту це, це насправді потрібний, потрібний ці-, такий цікавий метал, який називається золото. А золото я поки що не бачив. Тому що я думаю, якщо ми з вами відправимося у квест знайти золото під землею, ну, можливо, це буде насправді дов-, доволі хороша ідея. Тому що без золота ми не можемо з вами створити відповідно блок захисту, і це дійсно проблема. Тому що робити, ну, мабуть, я все ж таки подивлюся, що там відбувається зараз з полем, але бачите, зараз поки що пізна ніч, тому що будемо зараз робити, ну, піш-, пішли, насправді подивимося, що зараз відбувається в полі. Тому що поле це насправді дуже важлива річ для будь-якого хазяйства. Тому давайте все ж таки подивимося, що насправді тут відбу-, тут відбувається. Як бачите, поки що, е, поки що, як бачите, рослинки зріють, але, як ви всі пам'ятаєте, у грі Minetest, саме так, саме так ця гра називається, е, рослинки проростають уночі, тобто у будь-який час, а ростуть тільки при денному світлі, очевидно. Тому що робити, очевидно, що ми зараз знову чекаємо, відповідно, сходу сонця і будемо, відповідно, е, будемо, відповідно, чекати, поки, відповідно, усі рослинки дозріють. Тому що насправді можна робити, як я вже, як я писав в описі попереднього відео, до речі, це наш робот Граббот, е, мене вітає у грі. Е, до речі, у нього недавно був день народження, півроку тому, йому, йому виповнилося п'ять років, тому майте на увазі. Ось так. Тому, насправді, це, це вже доволі такий старий проект, і я думаю, що ми все ж таки будемо цією штукою займатися на-, і надалі. Тому що я думаю, на-, насправді далі, далі робити, як я писав в описі до минулого відео, я думаю, що все ж таки варто нам з вами скрафтити все ж, все ж таки катер, тому що нам треба подивитися, що, що відбувається отам у дальньому, так би мовити, морі.
До речі, як бачите, в мене є, є ось такі е, зарослі папірусу. Для чого писати? Очевидно, для того, щоб писати любовні листи. Це насправді дуже важлива річ. Тому що робити, я все ж таки надіюсь, що скоро ми з вами будемо гра-, будемо грати не самі. Ось так. Ну, в якомусь коопі чи щось схоже на це. Ну, дивіться, як цікаво виросла, вир-, виріс дикий бавовник. Прямо на самому чубочку. Це так цікаво. Давайте насправді подивимося ближче, що це, що ж це насправді таке виросло. Підходимо ближче і бачимо, що насправді дійсно бавовник виріс, виріс на самому чубочку. І що з цим робити? Ну, не знаю, що з цим, що, що з цим робити. Я думаю, що варто подивитися ближче. Це дуже цікава штука. Бачите, <laughs> виріс на самому чубочку. Це говорить про те, що насправді, ну, насправді бавовник є. Насправді я вже було в мене таке, що я намагався знайти бавовник і не міг його ніде знайти. Тобто таке теж бувало, що е, потрібно виростити було відповідно бавовну, і, тобто, е, потрібна була бавовна, а відповідно рослинка такої не було. І це дійсно була проблема, тому що очевидно, що для того, щоб спати, вам потрібно все ж таки ліжко, а ліжка не було. І тому для того, щоб зробити ліжко, вам потрібен був, мені потрібна була бавовна, а оскільки, оскільки не було насіння, я це зробити не міг. Тому що було, що було тоді зроблено, я відправився в пошуки, відповідно, дику, дикого бавовнику, все ж таки я його знайшов десь далеко-далеко і якось додому добрався, і все ж таки мене було, відповідно, поле бавовнику, і я, відповідно, скрафтив, я відповідно скрафтив, трішки перекусимо. Е, е, і, відповідно, я скрафтив собі ліжко. А ліжко, насправді, у грі буває двох типів, буває таке модерне і буває простеньке. Ну, як бачите, це ліжко, що в мене, воно просте, то воно, ну, в принципі, нічим не виділяється, це просто ліжко, що можна було спати. Тобто, як бачите, тобто просто звичайне ліжко і все. І, і все. Тобто це говорить, що насправді, ну, насправді ліжка бувають, мабуть, різні, але тим не менше. До речі, знаєте, чим можна зайнятися у грі? Є така цікава штука, фарби. От бачите, в мене є, трішки залишилося ще бавовни, лишився ось такий, такий фіолетовий, такий... Лишилася, лишилася така фіолетова бавовна, можна спробувати з нею, наприклад, зробити, зробити килим. Я бачив, дівчатка таке робили, я, давайте, давайте також з вами зроб, спробуємо таку штуку зробити. Що для цього потрібно? Насправді для цього потрібна, очевидно, фарба. І, очевидно, очевидно, біла нефарбована бавовна. Тому фарба в мене десь була. Давайте подивимося, чи дійсно фарба в мене є. Так, тут фарба, як бачите, немає, але, мабуть, все ж таки фарба у скрині знаходиться. Давайте подивимося, що, що є у нас, відповідно, у скрині. Йдемо, відповідно, у будинок і подивимося, що тут насправді є тут. Я думаю, що фарба десь тут знаходиться, тому що фарба в мене точно була. До речі, моби дуже не люблять воду. Ось так, хоп, і пропав. Ось так. То майте на увазі, якщо з вами біжить моб, якщо з вами біжить моб, треба просто стрибнути у воду і все. Тому що втікти, скоріше за все, від нього не зможете. Давайте, що зробимо? Давайте зробимо от такий фі-, от такий фіолетовий килим. Як бачите, у мене є фарба і є, відповідно, біла бавовна. Тому що все, що, для, що, все, що потрібно для того, щоб пофарбувати білу бавовну у фіолетову, треба просто Додати її, відповідно, о, відповідно, оцей інструмент і отримати, відповідно, фіолетову бавовну. І, відповідно, у нас тепер є дві фіолетових бавовни, і можна, можна з цього діла зробити килим. Тому давайте замінимо, мабуть... А для чого я зробив дві? Це так цікаво, що капець. Тому давайте замінимо, мабуть, оцей шматок підлоги. І тут е, зробимо ось таку штуку. І це виглядає доволі кльово, на мою думку, ось так. То можна зробити ось такий фіолетовий килим для того, щоб коли до вас приходять гості, щоб їм було веселіше. Тобто, коли відкриваєте, у вас такий фіолетовий килим. Ось так. До речі, фіолетовий килим — це колір, тобто фіолетовий колір — це колір такого, так мовити, як це, як це, як, як це писати? Ну, це колір енергійних людей. Ось так. Тому майте на, <laughs> майте на увазі. Насправді, е, в мене раніше ще була черніка, черніка, як бачите, в мене вже, вже немає, тому, мабуть, все ж таки варто під хату посадити також черніку, тому що це було, було б насправді доволі доречно, але як бачите, як бачите, у цій локації черніки немає, є тільки, відповідно, тільки хлопок і папірус. А чи харчі є? Харчі є, десь там далі. Там є ці, ці, цілий, е, цілий сад яблучний, і насправді я там яблука на минулий раз і, і рвав, але тоді я це робив не на відео. Бачите, якщо ви звернули увагу, кількість яблучок в мене різко збільшилася, тому що я яблучка просто нарвав у цьому саду, що знаходиться ось там. І колись ми, колись ми з вами туди, туди підемо. Тому, що будемо сьогодні робити? Ну, мабуть, все ж таки будемо добудовувати наш будиночок. У нас, як бачите, є ще чотири блоки, чотирнадцять, чотирнадцять блоків, відповідно, кругляку добутого, тому з цього можна зробити ще один ярус для будинку. Давайте, насправді, спробуємо зараз додати ще один ярус для будинку. Мабуть, це буде все ж таки доволі доцільно. Ось. Тому, що можна зробити? Мабуть, все ж таки варто вибрати оці, оцей слой, відповідно, знесемо зараз оцю, оцю стіну. І просто додамо зараз ще один блок, ще один, відповідно, один блок у довжину, щоб будинок був довший трішки. Як бачите, будинок дійсно, дійсно стоїть на камені, як я вже як я писав в описі. Тобто, дійсно, все дуже надійно, це те, що потрібно насправді. Це, це хоч і, хоча і просто, це хоч і просто пісок далі, але насправді будинок стоїть виключно на камені. Це, як бачите, доволі надійно. Так, і давайте тут продовжимо, відповідно, продовжимо, відповідно, на один блок е, будинок.
Ось таким чином. Для того, щоб будинку стало більше місця всередині. Ось так, і можна ще, бачите, ще матеріал, ще матеріал трішки є, можна вибрати ще тут землю і зробити, відповідно, подовжити, відповідно, цей підмуровок. Так, ось таким чином. Ми з вами зробили на один блок будинок довшим. Йо-майо, капець, всьо, труба. Ну, не зовсім. Я зараз телепортнуся у, у свій будинок і зараз комусь дам тут той, той його. А, це бар. А це моя невеста! А, ёлки-палки. Excuse me. I'm very sorry. Ай! Ай! Ну що за безкультурна баришня? Ну ёлки-палки. Я, конечно, дико извиняюся. Вот, понимаете, я вот... Та йди ти в сраку, ну ёлки... Ой, я, я вибачаюся. Так. От, от що тепер робити? Я не знаю. От. Так, ну, отакий, от, ну, от, зараз ми з вами прям... Так, а де там, пані? А, так, якось зараз обійдемо легенько, і тут а, нікого немає вже. Ага, ну, <clears throat> отак. Все, все. Тепер можеш на мені женитися, як отак. Тобто, виходь за мене тепер заміж, як отак. Махай рукою тепер скільки хочеш. А, а, так, добре мені, ой, блін, а, молодець, мені хорошо. Все, ну то що хотіла, блін, ёлки-палки. Дала дядькові чолбана, а тепер можеш з ним жити, як отак, все. Ліжко є, все, good night. Все, жінка є, все, жизнь, жизнь удалась, все, так. Я, а я вже переживав, ёлки-палки. Так, ну все, тепер ще нам треба, ну, коротше, продовжимо наші изыскання в області будівництва. І тепер треба зробити, що додаємо тут, відповідно, ще один блок для того, щоб було де, відповідно, розвернутися, тому що у нас скоро, скоро у нас з'являться діти. О, бачите, закінчилося. Так, нам треба ще, відповідно, матеріалу, тому що треба зробити що? Треба, щоб було дітям де, де відповідно, розміститися. Так. Так, коротше, тато будує, а цього, жінка сидить в хаті і чекає, поки я прийду до хати. Будемо дітей робити. Да, ось так. Ну а як ж? На що ж ви думали, блін? Кіно, у нас канал плюс вісімнадцять, на як ж ви хотіли? На що ж? Нічого не на чо, потому що тому. О, я ще вас поняв, я, я ще скоро почну консультувати, як то насправді робити. О, знаєте, ой, блін. Ото я знаю, знаю, чим дітиська займається ночами. Ага. Ой, бляха-муха. Що, бо тому, що тому. Бо не треба, не треба дурницями займатися. Не надо. Так, дзюрку, дзюрку ще не затулив. Ну, дзюрка, знаєте, трошки дзюрка була. А лучше дві. Да, ось так. Тому що робити? Нічого, треба, щоб було усе, що там, де потрібно, коли потрібно, ну як ж. Так, лишився ось такий матеріал, один такий, і ще тут треба щось тулити. Ну, так, щоб було гарно. От, от. Це якось негарно, от.
Що, що, що ж ми тут таке є? Ну, є насправді ось такий матеріал Jungle Tree. Тому треба робити швидко, так, щоб було так, як потрібно. Як, отак. Тому що матеріал, оскільки у нас матеріал є, економити не надо. Не надо. Тому що, як показує практика, економіка, економія на тому, що не потрібно, нічого добра не приводить. Да. Так, має бути просто тако донизу і все. Ага, ну отако, да. І все, отако. І все, бачите, все, кльово, да. Бачите, тільки почав будуватися, тільки, тільки, тільки почав будувати, сразу дівка прилипла. Да, і все, бачите, все дуже просто, ну як. Головне щось будувати. Так, беремо тут землю. Так, і треба, очевидно, оце, оце вибрати. Я думаєте, чим я займаюся на ютубі зараз? Я намагаюся звабити дівок побільше. Ну, тобто всіх зразу звабити, да, от. Чому? Ну, тому що, ну, мало ли, я потім свій вибір, яка мені більше подобається. От, знаєте, треба, щоб жінка мала ем, сидіти коло чоловіка і його любити. Все, більше мені нічого не треба, в принципі, як отак. Як, ну, отак. Ну, в принципі, як отак. Що, що, нічого. Так, отак, якось, от, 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 отакий дизайн, от, от, отак. Тому що, щоб було кльово. Так, де моя невеста? О, бачимо, стоїть щось там. От, стоїть коло, коло мого ліжка і якось ненавязчиво так мені неоднозначно намікає, що вона хоче, чим вона хоче займатися. От, от, ну, значить, що хоче, я нічого не хочу. Ой, так, ну, я ж не можу постійно, ну, через день, через два. Вона хоче постійно тим займатися, ну, йолки-палки. Господи боже, от, от, так, от що робити, я не знаю, що робити. Піду казати, ні, я, я, я тепер знову не маю де спати, от капець. От, о, бавовна виросла, все, давайте крафти бавовну, будемо зараз спати на дворі. Так, ну, вроді дозріло, вроді би. Ой, дозріло, дозріло. Да, дозріло. Так, зараз будемо знову крафти, крафтити цей. О, тут має точно хватить. Давайте спробуємо. Спробуємо. Бо тому що спати я вже в хаті не можу. Там в мене це во. Це во. <laughs> От. Так, два блоки. А скільки мені надо? Не знаю. Ну, як крафтиться ліжко, якось, якось вот так крафтиться. Бачите, не, не вистачає деревини, вроді би. Ну, це... Це прям проблема. Тому, мабуть, треба ще скосити один бавов, один бавовник. Так. І давайте зразу засіємо, да. Тому що, ну, насправді, мені стільки бавовни не треба, мабуть. Отак. Тому, що зробити насінням, не знаю. Я зараз покладу, мабуть, у скриню ось так, тому що мені стільки бавовни, стільки насіння не, не треба. Для чого? Але треба скрафтити ліжко. Але якесь модне і круте. Тому, що робити, там є ще якийсь інший тип ліжка, я точно не пам'ятаю, як його крафтити.
Тому є такий, є такий тип научної заскань, називається метод научного тика. От, от ми зараз будемо цим займ-, зараз будемо з вами цим займатися. Так, я все ж таки думаю, що треба все ж таки додати ще один, відповідно... А, бачите, замало. Замало, тому що робити? Ну, не знаю. Давайте візьмемо, зірвемо ще два бавовника, отако. Тому що треба ще бавовни. Мало мені бавовни, треба три блоки. А тепер можна спробувати скрафтити ліжко. Я якраз це ліжко, я десь ще не показав. Відповідно, треба слой дощок і слой бавовни. Ось так. І відповідно, буде Simple Bed. Ось так. Таким чином можна, відповідно, крафтити ліжко. От. А як зробити... Є ще якесь таке круте модерне ліжко, якось воно крафтиться якось по-іншому. От я точно не пам'ятаю як, мабуть, треба... Так, давайте зробимо ось так, наприклад. Ні, не так. А як якось, може, може мідь, чи латунь, чи може, може дощечку якусь треба всунути сюди. Ну, бачите, чомусь не виходить. Якось не так воно крафтиться. А як воно крафтиться, треба дивитися в коді. Тому... А ми з вами на запис? Да, тому що робити, я не можу просто так відірватися від камери, тому що я, ви не дивитеся влюбленими глазами, як завжди. Тому що робити, ну не знаю. Тому що спати я там не зможу, мабуть, тому давайте спробуємо. Так, я... Так, я запускати з хати не можна, мабуть. А я не зайду тепер, ну, там, тут в дверка. Excuse me, я, конечно, дико извиняюся. Ну, добре. Так, тому... О, щ... Oh my God. Я, я, конечно, дико извиняюся, а можна я вийду з хати? Вот, вот. Вот, вот, ну, от, і, от, таке, коротше, от, я, от, коротше, я, от, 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 ну, а що робити? А, ага, а я й не можу нічого зробити, я вийти з хати не можу, тому це, а, можу. Я, я вже, все, я пішов, все, да, все. Я поняв, я поняв, що треба щось робити, да, от. А де оті всі, а, там, ну, отаке, тобто, от, от, ну, от, от, бачите, от, так а що робити? Я, я не знаю, що робити, тобто треба якийсь модний скріншот, що я тепер не, не самотній хлопець. Да, от. Так, я, конечно, тільки звільняюся, от якось такого, ой, от, так, ось так, от, так, ось, і я якось намагаюся, ой, так, а щось там прозрачне, я, конечно, якось звільняюся.
Йолки-палки, от, пана, пана, от нафіга я тих, я тих мобів добавив, от, от. Ну, все, в мене кончились харчі. Я давайте закриємо нашу невесту і підемо, відповідно, збирати яблука, мабуть. Ну, це не те, щоб дуже весело, ну, я думаю, що це буде доволі цікаво. Як насправді збирається у грі Minetest яблука? Як я вже казав, а там в далеких краях, десь далі, там є дійсно, дійсно є зарослі яблук. Тобто там, відповідно, яблучний сад, де можна, відповідно, назбирати яблук для того, щоб можна було з тих яблук щось було робити. Ось, як бачите, дійсно є яблучний сад, і тут, очевидно, можна все ж таки назбирати яблук. Так, відповідно, зберемо яблука для того, щоб поповнити свої запаси. Ось так, беремо кілька яблучок для того, щоб було то, що потрібно насправді. Ось так. Тому, а що робити? Очевидно, що треба було, щоб було те, що потрібно. Так, скільки треба яблук? Треба, ну, хоча б штук двадцять. Чому? Бо тому що тягати мішок з яблуками з собою постійно це таке собі. Да. Так. Ну, штук двадцять. Ось так, приблизно. О, до речі, до речі, бачите, це місний делікатес. Ось така штука, да, з паперишками. Ага. Я думаю, давайте спробуємо. Я от давно... Ну це, тут, бачите, тут ще, ще є, ще є не один, бачите, тут прямо, прямо їх багато є. Ну, давайте спробуємо. Отаку штуку візьмемо собі і зараз будемо вечеряти. Що буде, якщо з'їсти оцю штуку? Ну, не знаю. А давайте спробуємо. Так, беремо цю штуковину. Називається червоний мухомор. І пробуємо з'їсти. Так. Отак. Ну, тобто, насправді, відчуття кльові, мені подобається. Да. Тому що робити, ну не знаю, що робити. Пані, чого ти полізла? От, бачиш, все. Тобто, насправді, насправді, очевидно, що вживання мухоморів у якості їжі, ну, штука, мабуть, така собі. Хоча, я думаю, все ж таки можна спробувати їх якось поварити трошки, щоб вони були настільки жорсткі. Наскільки я чув, мухомор штука доволі корисна, да. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити. Давайте далі будувати наш будиночок.
Що саме? Ну, не знаю. Мабуть, все ж таки варто зробити хоча б, ну, не знаю. Давайте виберемо оцей... Оцю частину землі виберемо. І тут знов кладемо, відповідно, булижник, тому що булижник у нас поки що є. Так, у нас обсипала якась, якась стрічка обсипалася. Ось так. Відповідно, зробимо ось таку мостову. Тобто не мостову, а додамо ще один, відповідно, такий підмуровок. Ось так. Щоб було, відповідно, більше місця, де скакати. Ну і в нас, оскільки у нас, у нас ще є факели, то можна тут поставити просто факел. Ось такий. Так, ось так, десь немає цього. А, є, ось такий, ще лишився один. От і просто порозпекаємо, що у нас лишилося. Ось таким чином. І тут поставимо факел, відповідно. Факел є, у нас двадцять дві штуки. Ставимо ось так факел, і це виглядає некрасиво. Тому треба поставити цей світильник десь далі. Наприклад, десь, десь поставити, десь ось тут, ось, наприклад, поставити, щоб було, щоб було, відповідно, прикольно. Так, відповідно, щупимо цей стовпчик. І поставимо його, наприклад, ось тут поставимо і поставимо зверху факел. Ось так, щоб було добре видно. Кльова конструкція мені подобається. Так, що робити далі? Ну, не знаю. А жінка ж не втекла? Вроді ні. Так. Тю. Кльово. Я знову холостяк. Капець. Ну все, давайте знову хату робити, робити маленькою. Да. Так, а оце що таке? Це якісь артефакти будівництва. О, це не те, що добре дуже, да. Так, так, тут щось таке, щось таке настроїв пориви страсті, що капець. Ну, хай буде. Ось так. Тут що було, там прям... Так, тут щось таке, ага, так. Хай собі буде, ось так. Типу, типу така зверху полочка, да. Так, скриня, що у нас є в скрині? Є ось такі таблички. Да, таблички це теж дуже добра штука. Тому що робити, я думаю, що... Ну, бачите, тут тільки скільки тут всього. Тому чи варто зараз спускатися під землю за золотом, ну не знаю. Мабуть, все ж таки варто, тому що насправді треба трішки ті матеріали поскидати, мабуть. Так, але що робити? Ну, не знаю, що робити. Очевидно, що нам потрібен все ж таки блок захисту, а для того, щоб скрафтити блок захисту, нам потрібен, відповідно, золотий злиток, якого у нас немає, відповідно.
Тому що робити? Ну, насправді це дуже цікаве питання. Що робити? Давайте шукати, звідки ми прийшли. Що для цього потрібно? Нам потрібні, відповідно, харчі. Я нагадаю, минулий раз у нас не було ліжка і не було харчів. Тому у чому проблема? Я скажу, в чому проблема. Нам треба, нам треба мати походне ліжко, щоб інколи спати. Тому що робити, я скажу, треба засадити знову поле хлопком. Так. Насправді, у нас є всі необхідні матеріали. Є. Тобто ми можемо скрафтити ліжко в будь-який момент. Нам треба, відповідно, три, відповідно, ось так. Бачите, на фоні, на фоні росте бавовник. Я думаю, що варто оцей комплект покласти в чемодан. Ось так. Тому що поки що воно мені тут не потрібно, але хай собі буде ось так. Тобто, не варто просто так робити речі, які вам не потрібні. Тому, але матеріал, він, так мовити, має універсальне призначення, тому хай собі буде. Є ще котон. Котон будемо, будемо просто вирощувати. Є насіння котону. Так, тут ще є дерево. Є сталева руда. Мідь не знадобиться, мабуть, пізніше. І є сталева руда. Сталева руда потрібна для, для видобутку. Сталева руда потрібна для видобутку, для, вироб... для виготовлення металевих предметів. Давайте зробимо, мабуть, сокиру. Сталеву. Це буде насправді доволі доцільно, мабуть. Але, але в мене матеріалів недостатньо. Тому що робити, мабуть, все ж таки треба... Ну, я не хочу чіпати єдиний золотий, тобто єдиний сталевий руди. Тому будемо робити що? Я думаю, все ж таки, що варто на цьому перерватися, тому що треба вирішити, що робити. Тому що поки що, як бачите, у нас вже є матеріали для виробництва, тобто для виготовлення ще, ще одного ліжка, і це насправді хороше, хороша, і це насправді хороша річ. Але для захисту будинку нам, відповідно, потрібен золотий зливок, і це, в принципі, окрема проблема. Тобто, де взяти, де взяти золотий зливок, це е, треба трішки удачі і дуже глибоко лізти під землю. Тому, що я думаю, мабуть, ми це будемо займатися вже у наступному відео. Тому на цьому будемо наше відео сьогоднішнє закінчувати. На все добре.